Вітаю на своєму каналі. Сьогодні на обзорі у нас Прокрафт PGA 20. Акумуляторна углошліфова машина. В наборі були до неї два акумулятори. Заявлено як 20 вольт, 4 ампер часу. І вроді би вони підходять до румунської макіти. Не знаю, не провіряв. Ну і зарядне. Саме перше, що я зараз вам покажу, це ну, покажу, що батарея заряджена, вон 4 огонька горить. І зараз ми заміряємо, який вольтаж в повністю зарядженому акумуляторі. Китай у нас иногда любить преувеличивать. Правда, не весь. Ну, є такі хазяйства і фабрики домашні. От, наприклад, <clears throat> в румунської болгарки вместо 36 вольт, по-моєму, 21 вольт в акумуляторі. Так, і зараз ми провіримо, що у нас має. Так, ви всі бачили, да? 19,97, без трьох вольт, 20 вольт. Бо я спочатку заміряв цей, що тут був. Це я приніс, кстати, з тепла, ну, з хати виніс. А цей акумулятор був тут. В майстерні було десь плюс 7 градусів, на дворі було десь градусів 6-5 мороза. То тут у нас не 4, а 3. 3 ділення горіло, то я заміряв, і мультиметр показав 18 чимось вольт. Ну, я спочатку смутився, думаю, маловато. Думаю, принесу той акумулятор, ну, он 18,83. Почти 19 вольт, це на трьох деленнях. Так, ампераж, щоб заміряти, треба в нагрузки. Це я поки робити не буду. Ну, і так як болгарка в хазяйстві обычно надо, пішов один раз щось одрізав. Ну, конечно, якщо хто займається професійно там ковкою металла чи, наприклад, ворота варить, то там, да, там потрібна вже болгарка не такого класу. Кстати, по По професійності. Видивився болгарку я, ну це не реклама, це так, ділюся своїм опитом. Називається, зараз я вспомню, Greenworks. То в неї 10 тисяч з половиною обертів. Якщо оці моделі, це 125 диск, мають 7500, по-моєму, заявлено, то та почти працює як от сіті. І якщо ви в курсі, чим швидше крутиться диск, тим менше його стирає. Так, ну і зараз я включу її. Хоча, що її включати? Ну, давайте поговоримо лучше про кнопку. Кнопочка дуже чувствительна. От легенько нажав, і вона вже працює. Ну і точно так же виключив. Вона знаходиться в такому потайному кармані. Глибина кармана десь 1,5 мм. Тобто, якщо ви тако візьмете в руку, то ви її не виключите. Саме перше, що я зробив, от круг був в такому положенні. Тобто, зараз я голову перекрутив, а вона була, що круг отако, тобто ручка ця була ось дотут, і в такому положенні можна було різати. Акумулятор йшов на бік. Я викрутив 4 шурупа і легенько перевернув. Вроді би все працює, нічого не цей. Акумулятор став зараз не в бік, а вверх. Ну, як на мене, може, трошки він і мішає в руку. Може, со временем я опять переверну, но одне єдине, що кнопка получается потом на бік. Якщо круг перевернути, поставити от таке положення, як є, то я навіть не знаю, може, так і хай буде. Тут маємо дві скорості, отак вони переключаються. Зараз я включу. Це 7500, це 3 3500. Зараз я точно скажу. 3200, по-моєму. Ну, короче, 3000. І втора скорость 7500.
Так, перві мої враження. Значить, брав її для того, щоб от треба щось відрізати. Взяв і відрізав. Щоб не підключати, не розворачувати, не витягувати із полочки болгарка, яка от в сіті працює. Так само, наприклад, треба щось зашліфувати чи заполірувати. Диск одів, в руки взяв і поліруєш. І що я именно вибрав цю модель? Дивіться, яка вона, ой, дивіться, яка вона тонка в цьому в районі. Коли беремо таку і поліруємо, да? Зараз я вам щось покажу. Бачите, пальці почти зімкнулися. І зараз, якщо взяти штангенциркуль, то ширина цього місця 53 міліметри. Тобто вона дуже акуратна. У мене перед цим була, ну вона і є, тільки вже трохи обороти там плавають. Бошевська, то вона, получается, з одної сторони от ширша, а з другої вужче. З мінусів, одне, що я можу сказати, що ручка не прорезинена, хоча є там похожа модель, по-моєму, 16, PGA 16, то там вже йде прорезинова ручка, і вона повністю копія Макіти по формі. Не по цвету, а именно по формі. Цю я взяв ради того, що вона це тут вужча. Та чуть-чуть ширше в цьому місці. Ну і ручка теж обычный пластик, не прорезинена. Я не знаю, може, туди далі пройдуся чорним герметиком, тонким шаром, щоб вона була. А ні, то прийдеться в резинових рукавицях. Ну як резинових, ну з такими пупиришками працювати. Хоча я так і так в рукавицях працюю, щоб. Так, ну, в принципі, все. Розбирати я не буду. Я взагалі удивляюся, на що їх розбирають, показують, що там. Це все не треба. Що ще покажу? Тут ще є два отвора вверху і збоку, щоб ручку перекидати, тому що в паспортах пишуть, що болгарка може працювати як від себе. О, чуєте? Це, кстати, да, забув сказати, тут безщитковий двигун. Тобто в якоря нема ламелей. Ламелі, які вони саме чаще підводять інструмент, вони Або прогорають, або між ними образуються такі щілини, що потім може весь двигатель вийти із строя. Тут безщітковий двигун. І як його провірити, наприклад, забираєте ви на новій пошті, там чи болгарка, чи ще щось. От крутим, да? А воно отак іде туго. Із-за того, що магніт удержує, ну, в статорі туго проворачується, а беремо обичну болгарку, да? Так, кажись все. І що я вам хотів показати зараз. Трошки подождіть. Зараз я знайду кусок металу, який я недавно відпиляв. А поки вам розкажу про акумулятори. Акумулятори літій-іонні. І їх усаджувати до нуля нежелательно. От якщо кислотний цього не боїться, то літій-іони, от коли вже горить одна точка, все, желательно ставити на зарядку. Ну, тут у мене всі 4. Якщо одна точка остається, все, або міняти акумулятор, або ставити на зарядку. І все, що в паспорті я вспів прочитати, в паспорті на русском і на українському. Що я вспів прочитати в паспорті, так це то, що показують там в тестах, нажимають з усієї сили, вона останавливається. Цього взагалі ні в коїм случаї не робити. Тому що це може укоротити срок служби самого двигуна. Читав я в коментарях, один чоловік написав, що два рази зайшла болгарка в защиту. От не пам'ятаю, то ли болгарка, то ли міні-пила, ця сучкорез, та що зараз на ринку теж є. І третій раз він вже її не зміг запустити. Тобто, болгарка, бо каже, заклинило, метал заклинув диск, і все, і третій раз він вже не запустив. Там, мабуть, щось згоріло внутрі. Там же ж теж, получається, якщо немає, ну, по-моєму, так, бо коли включаєш холостий ход, вона якби плаває. Ну, спокійно робить. А тільки прижимаєш її, вона починає робити стабільно, не плаває нічого. Тобто там якась є електроніка, яка це все діло регулює. Так, ну а де ще, щоб відео не монтувати, де ще положив той кусочок? Ну, в принципі, ладно. Ви можете мені повірити на слово. Значить, металева, ну, ось до щось похоже я знайшов. От такий був у мене кусок металу.
Длина його 3 см. 3 см. От тут в мене 8, а то була десятка. 10 сантиметрів. І це я його взяв і, ну, розпиляв, і той кусочок відпав. То як на акумуляторну болгарку, розказую, по путі дивлюся, де ж я його положив. Як на акумуляторну болгарку, то довольно вона справилася непогано з тим різом. Одне єдине, що час, ну, ви розумієте, що це відгук такий сирий ще, тому що я неї практично то тільки один різ зробив і все. Так, ну добре. Тобто товщину 1 см і довжину 3 см. Ага, знайшов. Ось до цей кусочок. Ми його відрізали. Тобто 10 на 3, ну, приблизно 3 см. Може, чуть-чуть менше. То воно відрізало. Ну, понятно, що для робот, які потребують відрізи такі не худі, то все-таки буде примінятися сітєва болгарка. А цю, наприклад, сьогодні я буду робити крючок, щоб двері удержували, бо маленький вітерець і двері, то есть, закриває майстерню. Зроблю такий крючок, що двері зайшла, воно щёлк його і удержує. Потім під своїм весом в перевес падає. І все. І в принципі, то це сьогодні цією болгаркою буду працювати, а вже в коментарях свій перший коментар напишу, як вона одрізала, як вона працювала. Ну, я думаю, воно все буде працювати. І учитуя, що тут двигун безщітковий, вона буде менше потребляти енергії. Так, ось, в принципі, і все. Болгарка Прокрафт, 125 диск, 7,5 тисячі оборотів. Акумулятор 20 вольт. Ви самі бачили, 20,97 показав, ой, 19,97. Тобто із заявлених вольтів, вольти правдиві. Насчет ампеража, ну, може трошки менше. Тому що ми розуміємо, що 4 ампер часа це немало. На 4 амперних, кстати, дивився я пили зараз ці сучкорези. Тоже ціни різні.
То знайшов пилку Worldcraft, по-моєму. То людина сказала, що на 4 амперах 40 минут різала 15 сантиметрів отакі ну, куски. А каже, а если мелочь там по сантиметра 4-5, то примерно полтора часа хватає. Ну, він сказав 2, ну я уменьшу на півчаса, щоб. Так, ось, в принципі, і все. Якщо є якісь запитання, запитуйте. Якщо треба буде ссылка на магазин, напишем. До побачення, на все добре.